Всім привіт! UFC 302 вже не за горами, новин багато, полетіли розбиратися. І почнемо ми, певно, з новозеландської трійки. Ден Хукер дав маленьке інтерв'ю, в якому розповів про плани на майбутнє. Хукер розповідає, що націлений провести бій на UFC 305 у Австралії. Плюс до цього він повідомив, що Адесанья та Кай Кара Франс також хочуть провести бій на цьому турнірі. Хукер ще не знає ім'я суперника, але в нього вже є деякі варіанти. Цікаво, хто стане опонентом Хукера. Останній свій бій він провів майже рік тому. Також не менш цікаво, що там Саня. Є шанс побачити його у мейн-івенті проти Дюплесі. У самого Дюплесі якраз є в планах бій проти Адесаньї. Дюплесі розповідає, що хоче перемогти Адесанью, потім закрити переможця пари Вітакер Чимаєв і вже з чистою душою піднятися у напівважку. І якщо він вже так хоче бій з Саньком, а останній якраз роздумовує над поверненням у Австралії, то всі зірки сходяться. Якраз по часу у Дюплесі вже має бути бій, але поки що ніяких анонсів не було. Чекаємо, звичайно. UFC 302 вже на наступному тижні, там у головному бою зустрінуться Пор'є та Махачев, і Пор'є почав розмірковувати, а що далі? Він там серйозно задумовується про закінчення кар'єри, причому це не залежить від результату бою. Виграш або поразка, Дастін розповідає, що готовий зняти рукавички, розповідає, що цей спорт забирає багато сімейних моментів і він готовий стати зразковим батьком, чоловіком і взагалі зануритися у цю сімейну рутину. І дійсно, таке відчуття, що Дастін тут із самого початку, у нього була неймовірна кар'єра і зробив він немало. Єдине, було б чудово, якби крапку він намалював з поясом чемпіона. Ну і вік, звичайно, 35 років Дастіну. А що там Махачев? А Махачев дав інтерв'ю, у якому розповів, що не збирається недооцінювати Дастіна. Він розповів, що коли розповідав про небезпечність гільйотин Дастіна, то говорив серйозно, а медіа чомусь зафорсили з цього сарказм. Ні, він каже, що все серйозно і гільйотини Дастіна є одними з найнебезпечніших у UFC. Також він розповів, що Бібіп, можливо, буде в нього в куті під час бою, і це буде дуже великим бонусом. До речі, Маккрекер також дав свій маленький прогноз на цей бій. Конор прогнозує нокаут від Дастіна. Він розповів, що Махачев полюбляє розміни на початку бою і вже падав у нокаут від оверхенду, а це один із найкращих ударів у арсеналі Дастіна. Звичайно, шанс на нокаут ніхто не відміняв і в стійці питань взагалі ніяких нема. Є шанси, але хто його знає, як Махачев вирішить провести бій. Плюс його стійка з того часу стала набагато кращою. Про думку буків ми вже говорили, Дастін йде просто страшнезним андердогом 1 до 7. З 302-м розібралися, поїхали у 303-й. Там ми повинні були побачити швидке повернення Хіла проти Раунтрі, але у останнього знайшли заборонені речовини у крові і на його заміну вийде Карлос Ульберг.
У крайньому Fight Night він за 40 секунд знищив суперника, огляд на нього є, до речі, на каналі. Також карт Конора посилили свіжим анонсом. Єн Геррі проведе бій проти Венома Пейджа, це вже офіційно. До цього ходили чутки, що Баклі мав провести бій проти Пейджа на 304-му. Але, схоже, Пейдж вирішив не чекати так довго і залетіти у купу грошей, яку організував Конор. Ну і в минулому відео ми говорили про те, що Дана та Конор хочуть зробити якийсь великий анонс. Анонс відбувся, і Конор та Чендлер проведуть прес-конференцію практично відразу після бою Махачева та Пор'є. Відбудеться вона 3 червня у Дубліні. Білий розповів, що відразу після боїв стрибає у літак і летить до Дубліну. Квитки можна замовити, уявіть собі, безкоштовно. Хто ще з бійців там буде, поки що я не знаю. Якось так. Ну і декілька новин про 304-й карт. Там, як ми знаємо, Манель КП проведе свій бій проти Мокаєва. КП розповідає, що його не хвилює боротьба Мокаєва. І взагалі він бібіп мухачів. На його думку, не існує такого бійця, який зможе перевести його вниз. І навіть теперішній чемпіон Пантожа не зміг це зробити. Тож у Мокаєва там жодних шансів, і навіть якщо він це зробить, то там знизу КП відірве йому руки. Іншими словами, він розповідає, що він універсальний боєць і він стане покаранням для Мокаєва. А ось Том Аспінал, який очолить цей карт, розповів, що намагався просити UFC перенести час старту турніру, але вони сказали ні і поклали слухавку. Цікаво, що там за справи у Аспінала, що його не влаштовував час початку. З цим теж розібралися. Колись давно ми обговорювали бій Чіто Вери та Орка Петра, і наче всі сторони були згідні, але тепер почала з'являтися інформація, що Чіто проведе бій з Девісоном Фігереду. Причому більшість каже, що це вже офіційно. Сам Чіто на подкасті Ремпейджа розповів, що хоче провести бій проти Жозе Альдо або того самого Петра. І навіть, що останній скинув йому відео, в якому сказав, що Чіто курка, а він полюбляє їсти курку. Тим не менше, пізніше під анонсами про його бій з Фігередо він написав Чіто 2-0 і що з нетерпінням чекає перемоги. Бій заплановано на 3 серпня в Абу-Дабі, але офіційного анонсу на сторінці UFC я ще не бачив. Ну і вже якщо згадали про цей подкаст, на ньому, до речі, Джексон зробив анонс на рахунок Джона Джонса. Але анонс цей полягав лише у тому, що скоро будуть якісь дуже-дуже великі і цікаві новини від Джонса. І вони просто шокують все ММА ком'юніті. Тож, шокує Джонс, а ось уже шокував актор Алджо. Він поїв смішної гречки і хоче наступний бій проти Євлоєва. Попросив того підписати контракт, коли він з'явиться у нього на столі. Також він додав, що на бої Євлоєва люди беруть з собою подушки і лягають спати. Про подушки це я вже вирішив трішки прокачати жарт Алджо. Він просто назвав Євлоєва нудним. Ну і цікаво те, що каже це той, кому навіть не дали мікрофон на UFC 300 після його шедеврального виступу. Очевидно, ці двоє будуть битися за пояс найнуднішого мадафакера UFC.
Топурія вчора прокинувся з тієї ноги і, як не дивно, похвалив Омейлі. Він думає, що Омейлі все робить правильно і стає дедалі більшою і більшою зіркою. Навіть як бійцю, Топурії подобається стиль Омейлі, як бійцівський, так і у всіх інших аспектах. Ну що, Омейлі все-таки покорив серце Топурії і змусив його розповісти про свої справжні почуття. Всім любов. Ну і декілька коротких новин. Алекс Перейра знищив спаринг партнера, який вирішив трішки підняти рівень реалістичності спарингу. Стрікленд там посилено готується до Кости, спарингує проти Долідзе та Цезара Алмейди. Корм'є та Соннен розповіли, проти кого хочуть бачити Конора у наступних боях. Корм'є вважає, що у разі виграшу Конор має зустрітися з переможцем пари Пор'є Махачев, а якщо програє, то сказати добрий день Фергюсону. Соннен ось вважає, що це має бути або Дос Аньос, або Колбі Ковінгтон. І якось так, хлопці та дівчата, всіх, хто підтримує, обіймаю, всіх, хто не підписаний, ніжно прошу підписатися. У нас тут зазвичай щонеділі роздають смішну гречку підписникам. Ну і почуємось, звичайно, певно, вже у Ембедеді у понеділок.